Маю такі гарні баклажани. Хочу зробити сьогодні ікру. Отак все на сковорідку склала і в духовку. Витерла, нічим не мастю. Не треба тут олії. Чистю перчики і зразу їх нарізаю. Можна через м'ясорубку, але мені більше подобається нарізані. Щоб гарно відійшла шкірочка, треба гарячі перці і баклажани покласти в каструлю і накрити кришкою, чи в миску, або в пакет целофановий. Ось такий гарний баклажанчик, я його почистила і тепер нарізаю дрібненько. Можна сікти його тако ножом дрібнесенько, можна на м'ясорубку. Ну, мені так більше подобається. Так посікла і сюди в мисочку все. Обов'язково треба додати свіжу цибульку. Дрібненько її нарізати. Дрібно нарізану цибулю висипаю сюди. Ще подрібнити чесничку. Обов'язково. Дуже буде ароматно і смачно. Тепер сюди додаю перетерті помідори. Густенькі такі, червоні, за смаком. Скільки хто любить, додає. Якщо буде мало кислоти, то можна додати оцету. Додаю пів чайної ложечки солі, перчик обов'язково. Для смаку я ще додаю сюди з ложку олії змастити. Можна пожарити цибульку. Але я не буду жарити того, що я кажу, що це сира ікра баклажанна. І сюди жарити я не хочу. А дуже смачно і так. І гарненько вимішати все. Від помидор кислинка, від перцю чорного перчинка. І за смаком посоляно і вкусно. Угу. Але вона має настоятися в холодильнику. Завтра будемо їсти. Закриваю пакетом, щоб не дуже пахло в холодильнику. І в холодильник до завтра. Всім смачного, бувайте здорові, до зустрічі!